Тамара Володимирівна одна проживає в приватному будинку в Довгинцівському районі. Зараз на заслуженому відпочинку, а до того 27 років працювала медичною сестрою в гастроентерологічному відділенні міської лікарні номер 10. Жінка під опікою соціальних служб, адже їй вже важко поратись по господарству, а поміч часто буває вкрай важливою та необхідною.
Допомогу, звісно, потребуємо, тому що вже возраст такий, що треба, що ми можемо, самі ми робимо, а що не можемо, то просимо. От вікно там помить, потолок помить, там, допустим, таке. От. Що то принести, скупитися от, із ринка, от, з магазину. От. Я дуже довольна, що є така служба. У мене Ольга Валерівна приходить два рази в неділю, от, обслужує мене. От. Що треба, вона мені купить, принесе, поможе, от, посоветує, підскаже, що то.
Цього разу до Тамари Володимирівни завітав цілий десант із помічників з мобільної соціальної служби з надання послуг «Догляд вдома». Вона вже вдало себе зарекомендувала у територіальних центрах Тернівського та Довгинцівського районів. Для цього обслуговування маломобільних мешканців здійснюють із використанням спецавтомобіля «Господарочка». Його отримали місяць тому в рамках проєкту EU for Recovery – розширення можливості громад в Україні за програмою розвитку ООН.
З 20 червня цього року машина наша господарочка почала виїзди. Вже надано 70 послуг людям, які робили заяви. Це було 11 виїздів, з них 12 осіб було обслуговано. Також ми ж надаємо послуги переважно людям з інвалідністю та малозабезпеченим. Залучені різні фахівці, це у нас юрист-консульт, це у нас соціальні робітники, це перукар, медична сестра, психолог. Ну, якщо людині потрібні певні послуги, то ми залучаємо всіх фахівців.
Спецавто «Господарочка» обслуговує мешканців віддалених селищ, самотніх пенсіонерів, перевозить людей із обмеженими можливостями до медзакладів та назад додому. Машина має спеціальне обладнання, а саме перукаря, швачки, соціального робітника, робітника з комплексного обслуговування і ремонту будинків, медичної сестри тощо. Є й генератор, пральна машина, праска, драбина, трансформер, бензопила, перукарське приладдя, інструменти для столярних, слюсарних робіт, садові інструменти тощо.
В місті працює соціальна програма, і ця програма задіяні всі категорії населення. І з 23-го року ми впроваджуємо в місті нову послугу. Отримали ми разом з ООН, з ПРООН дві машини. Одну машину в Тернівський район, другу в Довгинцівський район, господарочки. Це те, що може виконуватись комплексна послуга. І ми зараз все робимо для того, щоб кожен терцентр отримав таку машину і надавав такі послуги.
Всього на обслуговуванні мобільних соціальних помічників в Довгинцівському районі нині перебувають близько 1300 містян. І послуги господарочки дуже затребувані. Аби мати можливість скористатись послугами, людина має звернутися до районного управління праці і подати заяву. Її поставлять на облік і незабаром нададуть потрібну допомогу. Аналогічна машина є і в Тернівському районі з 2023 року. На початок 2025-го вона вже здійснила 72 виїзди та надала понад 1600 послуг. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.